Екстрені новини зі сполучених штатів Америки у Вашингтоні, столиці США, округ Колумбія, неподалік Білого Дому, сталася стрілянина, внаслідок якої поранені двоє службовців Національної гвардії Сполучених Штатів Америки. Один із нацгвардійців отримав поранення в голову. У Білому домі введено режим локдауну. Є вже перші кадри з місця подій. Видно, як поліція і інші спецслужби прямують на місце злочину. Вже встиг написати про цей інцидент кричущий і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп 47-й гарант американської конституції зробив допис у своїй соцмережі. Давайте я вам її. Я вам його зацитую тварина, яка стріляла в двох бійців національної гвардії, обидва з яких отримали важкі поранення та зараз перебувають у двох різних лікарнях. Також має важке поранення. Він має на увазі цього цю особу, яка стріляла, але незважаючи на це, заплатить дуже високу. Ціну, що на даному мить відомо, інші засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки пишуть, що один нацгвардієць загинув. Хтось з інших джерел повідомляє, що два загинули в лікарні. Наразі ділюся з вами оперативну інформацію, яка є на цю хвилину на вечір, 26 листопада. Хочу вам нагадати, що на початку серпня, а точніше, 11 числа, а кілька місяців тому президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що оголошує у столиці США Вашингтоні та окрузі Колумбія надзвичайну ситуацію у сфері громадської безпеки. Тоді президент США послався на розділ 740 закону про самоврядування округу Колумбія, який підпорядковує столичну поліцію округу прямому федеральному контролю. Тоді Трамп додав, що залучає національну гвардію, щоб допомогти відновити закон та порядок. Він заявив, що зробив зараз. Ну на той момент історичний крок щодо повернення столиці Трамп обіцяв, що позбудеться трущоб. Цитую, що він тоді сказав. Дональд Трамп у нас тут є трущоби. Ми їх позбавляємося. Знаю, це не політкоректно. Ви скажете, о, який жах. Після цих слів Трампа міністр оборони під Гексет, виступаючи на на брифінгу після виступу Трампа, підтримав розгортання національної гвардії у окрузі Колумбія. Глава Пентагону звернувся до нас гвардійців із закликом: будьте жорстокими, будьте сильними. Тоді може посилалась на те, що закон про самоврядування 1973 року дозволяє президентові взяти під контроль міську поліцію на 48 годин, якщо він... Президент вирішить, що існують особливі обставини надзвичайного характеру, що потребує використання департаменту у федеральних цілях. Але що цікаво, що Трамп має також повноваження і зробив це продовжити цей період 48 годин значно довше. І він тоді сказав: Трамп я надішлю відповідні повідомлення конгресу та меру. Трамп обоголосив надзвичайну ситуацію у сфері громадської безпеки, попри. До речі, рекордно низький рівень злочинності в окрузі Колумбія за даними міністерства юстиції. Друзі, на які посилається видання The Guardian, в 2024 році рівень насильницьких злочинів досяг 30-річного мінімуму. А перші сім місяців 2025 року кількість насильницьких злочинів у Вашингтоні знизилася на 26% в порівнянні з минулим роком. А загальна кількість злочинів знизилася приблизно на 7%. відсотків. І це е, треба розуміти, і про таких обставинах, коли злочинність значно впала в в Вашингтоні е, е, Трамп вводить Нацгвардію. А хто керує, хто є е, біля влади в Вашингтоні? Ну звичайно це є представник демократичної партії М'юріель Боузер. Вона тоді заявила, що столиця не зазнає Плеску злочинності, і тим не менше, Трамп вів нацгвардію. І зараз от бачимо, є я не хочу сказати наслідки, але саме після введення Нацгвардії є стрілянина з бійцями цього підрозділу. Це все відбувається на фоні справжньої турбулентності у Сполучених ем... Штатах Америки. Ви знаєте, є таке поняття заповнення інформаційного шуму. Я ні на що не хочу ну, натякати ті -на або не да не господи кидати тінь на ті чи інші події. Але якраз в ці дні величезний скандал, тому що видання Блумберг злило розмову Стіва Вітькофа Спаспрессовника Трампа по близькому сходу і радника Путіна Юрія Ушакова, а також спаспредставника Путіна, який літає регулярно до США, намагаючись відновити економічні якісь Відносини між е, сполученими штатами Америки і Росією Кирила Дмитрієва. так, от це все зараз обростає об, великим скандалом. Але як Трамп відреагував на слова свого представника Стіва Вітькова, який в цих розмовах злитих сказав е, Ушакову, що я знаю, як впливати на Трампа, я знаю, як знайти до нього підхід. Я знаю, як йому впарити. Е, звичайно ж цей капіталіційний план на 28 пунктів щодо нібито припинення війни Росії в Україні. Що сказав Трамп? Це традиційна історія. Він має продати це Україні. Він має продати Україну Росії. Це він каже. Про Сіва Вітькофа це питання майстерності укладання угод. Ти маєш сказати, вони хочуть це. Ти маєш переконати їх у цьому. Це стандартна форма переговорів. Я не чув запису, але мені сказали, що це типові перемовини і я уявляю, що вони сказали приблизно так само українцям. Ну, ми бачимо, так що Трамп не знає про що там йшлося. Трамп намагається відмазати свого цього спецпредставника і давнього друга по бізнесу стіва Вітькофа, але не все так просто, тому що до речі, Стрілянина відбулася на фоні масових протестів і незгоди усієї Америки, усіх чиновників, політиків, навіть однопартійців Трампа. Що варто відзначити, що от до прикладу, член палати представників Тед Люн назвав дії Вітькофа. Такими, якими є неприпустимими. цитую справжній зрадник Стів стійвідько має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію. Конгресмен Ден Бейкон пішов далі. Прямо назвавши посланця Трампа Стіва Вітькофа російським агентом та вимагаючи його усунення. Цитую для тих, хто виступає проти російського вторгнення, очевидно, що Вітьков повністю підтримує росіян. Хіба російський платний агент зробив би менше ніж він? Його слід звільнити, заявив Бейкон, врешті. Республіканець однопартієць Трампа Брайан Фітцпатрік також назвав дзвінок Стіва Вітькофа до Ушакова серйозною проблемою. Цитую, це одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно. Врешті, екс посол США у Російській Федерації Майкл Макфол висловив шок з приводу ситуації, наголосивши, що американські чиновники мають захищати лише інтереси Америки, а не підбурювачів війни. Окрім цього, багато протестів у Сполучених Штатах Америки. Я вам. Наводив раніше вже опитування прибічників республіканців, що вони абсолютно проти здачі будь-яких територій росіянам Україною. Вони проти будь-яких обмежень для України і вони тотально за аби санкції проти Росії нарощувались, і аби санкції проти Кремля і Путіна зростали. І на фоні цього величезного скандалу ми бачимо у Вашингтоні округ Колумбія в кількох кварталах від Білого Дому. Сталася стрілянина. Друзі. Далі будемо стежити за кожним кроком, що відбувається у США, і будемо вам повідомляти. Обов'язково підпишіться на YouTube 24, поставте лайк, поділіться обов'язково нашою з вами розмовою, оперативною інформацією, і звичайно ж активно коментуйте. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.